І так, у цьому відео ми з тобою поговоримо про те, як правильно знімати собі обміри. Це насправді дуже-дуже важливо. Будь ласка, не пропускай це відео. Це такий ніби як початок, який реально від цього залежить вся твоя мотивація, тому що якщо ти це зробиш неправильно і будеш продовжувати робити неправильно, ти просто в якийсь момент не побачиш результату, або навпаки результат буде гіршим. А це просто тому, що ти неправильно зняла мірки або неправильно щось зробила. Про це, що ми сьогодні в цьому відео проговоримо. Тому, будь ласка, не пропускай це відео і послухай уважно.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Перше, про що ми поговоримо, це ось зразу детально тобі показується. Перше, це сантиметр. Звичайно, що сантиметр має бути весь час один і той самий, тому що, повірте, навіть два різних сантиметра чуть-чуть в міліметрах може бути інший, може бути там від нуля, якийсь від одинички. Я вже це дуже часто зустрічала, тому один і той самий сантиметр використовуємо. Сантиметр ми ставимо на найбільшу зону, так? Тобто ми її запам'ятовуємо, тому що з часом вона може мінятися. Наприклад, коли навіть руку ви приблизно собі дивитеся, що так, це десь приблизно центр, і все по центру ви завжди міряєте по центру, а не по найбільшому місці, ага, значить він зараз тут, а то тут тепер найбільше місце, тому що я качаю м'язи і моє тіло міняється. Тобто завжди ви берете і якусь точку візуально собі логічну точку використовуєте. Тобто, наприклад, як ми говоримо там 3 см під пупком, Це завжди 3 сантиметри, а не так, що найширше, там найбільше місце на животі. Ні, воно буде змінюватися, воно буде вверх-вниз ходити, тому що все ваше тіло буде змінюватися, зараз трансформуватися. Тому, будь ласка, одне й те саме місце використовуємо з нашим сантиметром. Одяг. Завжди має бути один і той самий одяг, тому що один може перетиснути щось і щось десь вивалиться, не те, що було минулого разу. Ідеально, якщо це взагалі купальник, і ви в купальнику і робите і фотографії, і там обміри, тому що нічого не заважає, і це один і той самий купальник. Або там, наприклад, шорти і топики, такі, щоб нічого не перетавлювали, щоб вам було комфортно, щоб цей сантиметр, ну, щоб ви коли сантиметром працювали, щоб ви працювали не по одязі, а по тілу, тому що одяг може або стягнути, або навпаки. Щодо одяг, звичайно, що ви вибираєте такий, щоб вам було комфортно, тому що ці фотографії ніхто ніде ніколи не бачить. Це все для вас. І фотографії – це такий пункт, який, будь ласка, не пропускайте, тому що дуже часто ми можемо на вазі не бачити результат, про що ми поговоримо. Обміри щось десь неправильно поміряли і по сантиметрах думаємо, ну да, ніби пішло, мінус 1, мінус 2 сантиметри. Але фото, воно найкраще показує. По фотографії ви зразу бачите, що та дійсно це зовсім інше. Ми дивимося на дзеркало кожен день, так, на себе в дзеркало. І ми вже настільки привикли, що тільки чужі люди замічають, що ой, ти так класно схуднула, тому що вони нас бачать рідко. І тому важливо все ж таки робити фотографії. Все це я детально розказала в відео, так, ви дивитеся, фотографія, раз, два, три, тобто ці всі фотографії ви робите і робите завжди на місце, одне і те саме місце. Фотографія на одному і тому самому місці, телефон берете на лінії сонячного сплетіння і завжди фотографуєтеся на однаковій відстані від дзеркала. Повірте, це настільки важливо, що у мене в роботі дуже часто мені надсилали дівчата фотографію на 3 метри від дзеркала, потім на 1 метр від дзеркала. І коли підставляєш, це зовсім різні ракурси, зовсім різне тіло, і ти не бачиш результату. Тому, наприклад, стала до дзеркала близько, зробила крок назад один і знаєш, оце моя точка. От іменно тут я роблю кожного там тижня собі фотографії, чи там раз в місяць, так? Місце – це навіть про вагу так само. Вага, до речі, вона, враховуючи підлогу, може по-різному показувати вагу, тому завжди вибирайте якесь одне і те саме місце. Час. Це я маю на увазі, що не те, що в одній тій самій годині там прям чітко, я просто маю на увазі, що це має бути, наприклад, до сніданку. Якщо ви минулого разу робили це до сніданку, то і цього разу до сніданку. Це найкращий варіант, тому що тоді ви більш точні, тому що сніданок може бути різний, і ви вже по-різному можете собі обміри зняти. Шикарно, якщо це, наприклад, там неділя зранку до сніданку. І це завжди один і той самий день.
От раз на тиждень. Я єдине, що прошу, щоб це не ставало якимось така нав'язлива думка, що ви це робите кожен день. Ні в якому разі, тому що насправді це прям реально хвороба, коли кожен день у мене була ця хвороба, я кожен день ставала на вагу, я кожен день дивилася і знаю, наскільки це ужасно, тому зараз я викинула вагу і взагалі на неї не дивлюся. Але якщо ви хочете для контролю вагу раз в тиждень чи раз в місяць, це вже ви вибираєте. Зараз для нашого курсу я прошу вас робити обміри раз в тиждень, тому що це дуже крута мотивація. Ви в кінці тижня класно попрацювали, побачили результат і ви готові продовжити ще тиждень роботи. Тому раз в тиждень, наприклад, кожної неділі ви це робите. Якщо ви, наприклад, починаєте наш курс в середу, то нічого не проблема, що це буде в середу. В середу ви робите обміри і кожну середу ви робите обміри, фотографія, вага, все, що маєте зробити. Тоді ви бачите, чого ви досягнули, не тільки відчуваєте, а ще й бачите на цифрах. Ну що ж, йдемо далі. Що в нас далі? Це ми поговоримо за менструальний цикл. Менструальний цикл дуже важлива частина, тому що, як ви бачите зараз на картинці, є ось такі от роботи з нашими гормонами. Ми маємо, можна сказати, що дві фази і посередині овуляція. Коли овуляція, наше тіло розуміє, що воно може завагітніти. І в цей момент ви відчуваєте таке, чуть-чуть тіло стає більшим, так, потихеньку, тому що воно думає, що а вдруг ти завагітнієш, треба мати поживні речовини для дитинки, для ембріону, треба мати сили, треба мати тепле місце, тому там, наприклад, що ти відчуваєш, що навіть тут внизу в животику більше навіть збирається жир в ці моменти. І от, якщо дивитися на першу і другу фазу, іменно перша фаза, вона приблизно так, з 1 по 14 день, але насправді овуляція у всіх дуже по-різному. Коли ми з клієнтами вже пробуємо знайти точну дату, якщо хочеш, ти можеш знайти приблизну дату і вже зрозуміти точно, коли в тебе от починається ця друга фаза. І ось коли друга фаза починається, то вже під час другої фази наш організм навпаки дуже складно хоче віддавати жир, ми складніше худнемо, ми більше затримуємо воду, ми більше навпаки відчуваємо себе такими підпухшими, так? А перша фаза, навпаки, ми легко дуже худнемо, ми мотиваційні. І так ще раз, значить, перша фаза, коли у вас закінчилась менструація, так, і до овуляції, використовуйте цей момент наповну. Розумійте, що от зараз в мене енергії круто, я відчуваю себе класно, я зможу це зробити. Це дуже класний період, щоб все-все виконувати. Друга фаза, ви можете відчути, що просто не критикуйте себе, зрозумійте, що так, зараз дійсно, зараз прогестерон більше в моєму тілі, І через цей гормон прогестерон, тому що естрогену вже менше, естроген він такий більше, давай, давай, так? Прогестерону більше, і ми починаємо такі більше мамочки, такі вже берегти себе, бо тому що якщо вдруг ти вагітна, ти маєш себе берегти, ми менше хочемо йти на тренування, більше нам хочеться чогось такого жирненького поїсти. Ми просто це маємо прийняти, що ми такі, ми жінки, і з цим не треба боротися прям так. Я, звичайно, не кажу сідати і наїдатися згущенки, але маю на увазі, що ви маєте прийняти цю ситуацію і зрозуміти, що так от чому мені хочеться. Друга фаза, вона в більшості нам хочеться не солодкого, а в більшості це нам хочеться якогось жиру. Дуже добре, якщо ви авокадо, горішки, олії різні поживні, тобто організму хочеться такого. Якщо солодке, то ви розумієте, що це, значить, в цей період вам чуть-чуть такі якісь депресія, так, і ми будемо з вами на курсі вчитися, як себе наповнити емоціонально не за допомогою їжі, а за допомогою якихось дій. Тому, коли у вас друга фаза, і ви робите обміри, робите там важитеся, робите фотографію, бачите, що щось якогось результату немає, а може навіть і є у вас плюс кілограм, то зразу згадуйте, який у вас зараз період циклу. І якщо ви розумієте, що це вже після овуляції, то ви розумієте, що ага, можливо, дійсно, зараз мій організм збирає цей кілограмчик, але вже зараз після менструації цей кілограмчик піде. Просто заспокойтесь, він піде, він просто є таке, що наше тіло більше зберігає у другу фазу. Також, звичайно, що матка збільшується під час менструації, тому якщо у вас, наприклад, там має бути вот-вот менструація, матка буде більше, і це ще плюс кілограм там на вазі, ну, у кожного свої, <laughs> звичайно, плюс грами на вазі, тобто ви маєте дивитися обов'язково на свій менструальний цикл. Так що стали і не розстроюємося зразу, якщо маємо плюс або вага на місці, дивимося, яка зараз фаза у твоєму менструальному циклі. Навіть якщо зараз вже клімакс, в тебе все одно організм має ту таку хвилю, точно таку саму, як всі. Просто ти в якісь дні більше почуваєшся себе більш добре, більш активно якийсь період, а в якийсь період навпаки спокійніше. Записуй собі це, і з часом ти реально побачиш, що дійсно в перших числах я більш активна, а вже в 20-х числах я вже така інакша. Тобто ти вже розумієш, що у тебе ось там приблизно мали би бути місячні, так? Ідемо далі, подивимося також про таке, що м'язи важчі, ніж жир. І це цілком нормально, ми про це маємо знати. Ми з вами на курсі обов'язково тренуємося, тому що без тренувань такого результату немає. Тренуємося ми, і наше тіло В нашому тілі появляються м'язи, а м'язи важчі, ніж жир. І тому ти худнеш, так, у тебе стає менше жиру, і ніби на вазі би мало би бути там мінус 2 кілограми. Але м'язи, ти наростила м'язи з допомогою тренувань, вони стали більші, вони відмінусували, так, збалансували, і ти така стаєш ніякої різниці. Тому важливо робити фотографії, тому що на фотографіях видно, що тіло зменшилось. По обмірах також тіло зменшилось, але вага буде стояти або навіть збільшуватися. Тому вага, як на мене, ми не маємо на неї сильно так звертати увагу, все ж таки більше я звертаю увагу на обміри і на фотографії. Ну що ж, йдемо далі. Також на що впливає, який був вчора вечір. Так? Тобто, наприклад, якщо ти зважуєшся кожної неділі, і одну суботу ти була вдома, там працювала чи ще щось, і там прибирала, і була активна, а тут в суботу ти вирішила піти на день народження і наїстися соленого, напитися багато там води газованої, алкоголь вживала, чи щось, звичайно, що в неділю вага буде більша. В такому випадку, якщо ти розумієш, що в тебе вчора був день ізвин нашого режиму, тобто це день, якби, коли ти собі дозволила розслабитись, тому що я, звичайно, що дозволяю вам час від часу дозволити собі розслабитися. Ми про це з вами говоримо, далі в уроках будемо говорити. Якщо ти вирішила, що іменно от сьогодні ти хочеш відпочити, відірватися на повну, то зроби тоді обміри в інший день, тому що насправді змісту не буде, тілу треба хоча б 24 години для того, щоб почиститися від вчора. Наприклад, якщо ми солену їжу дуже їмо на ніч, то твоє тіло затримає воду і ти будеш більше здаватися. Якщо ми там, наприклад, випили дуже багато газованої води, яка також затримує воду, тобто це все, звичайно, впливає. Звичайно, там, якщо ти не зміг сходити в туалет, там, мало спав, сон, туалет, це все впливає. Тому думаємо про те, що було вчора, якщо стаємо на вагу і робимо обміри і бачимо, що, блін, щось не так. Наступне, про що я хотіла звернути увагу, це графік схуднення. Будь ласка, будьте готові, що не буде такого, що ми почали курс і у вас зразу різко, поступово, кожен тиждень мінус 2, мінус 3, мінус 4 кілограми. Будь ласка, будьте готові психологічно до того, що наше тіло не таке, наше тіло жіноче, воно гнучке, воно підстроюється, воно має пройти час, щоб підстроїтись під те все, що ви робите. І тому буде так виглядати графік. Наприклад, ви починаєте, падає вага дуже добре, потім вона може зупинитися на місці, тому що організм підстроюється, і те, що він втримує ту вагу, що ви схудли, це вже круто, це вже клас. Ви маєте дякувати своєму організму, що ви не набираєте назад йо-йо ефект. Потім в якийсь момент, можливо, навіть трошки вернеться, тому що ми всі люди, і організм, можливо, там зима захоче більше там жирових клітин, можливо, щось у вас в житті відбудеться. Це життя, і це цілком нормально, якщо вдруг колись стрілочка піде наверх, але потім вона знову піде вниз. Будьте готові, що це цілком нормально, що ваша крива буде завжди і завжди йти, але вона завжди буде поступово йти вниз. І в цьому я впевнена на 100%, тому що Пройшовши наші уроки, неможливо не знайти цей варіант, як схуднути. І ти схуднеш 100%, і це я тобі даю гарантію. Просто психологічно тобі буде легше, якщо ти будеш знати, що це не може бути ось так легко, так швидко. Це цілком нормально, якщо в якийсь момент ти побачиш плюс кілограми, будь ласка, не зупиняйся, просто продовжуй. І після того плюс, маленький плюс, різко буде мінус, повір, це 100%. Ну що ж, ти готова, давай зараз зроби всі обміри. Тебе також у цьому році чекають і наступні завдання, де ти маєш виявити свою точку А, свою точку початку не лише з твоїм тілом, але й з твоїм розумом, з твоєю підсвідомістю. І ми з тобою цей урок маємо дуже детально пропрацювати, тому що в кінці ми також будемо робити це, і ми подивимося, яка різниця до і після. Це дуже важливо, тому що для того, щоб продовжувати так жити, бо це все, що ми будемо з тобою робити, я хочу, щоб ти могла продовжувати без мене, щоб тобі не треба було кожен місяць комусь платити, до когось ходити, а щоб ти це все прийняла і використовувала. І це використовуючи, ти будеш себе все життя тримати в комфортній, в приємній для тебе вазі. А для того, щоб це продовжувати робити, твоєму мозку треба бачити ті цифри, бачити точно, який результат ти маєш. І я, звичайно, буду дуже рада, якщо ти будеш ділитися, якщо ти будеш мені писати на лічку: клас, я маю результат, я за ці там 2 тижні маю мінус кілограми, мінус 100, моє почуття, я там знайшла себе, тра-та. Це все мені буде дуже приємно, тому ділися, замічай навіть маленькі-маленькі плюси, це дуже-дуже корисно. Я надіюся, що ти зможеш в цьому курсі знайти все, що тобі треба, і кайфувати від оцих маленьких-маленьких таких твоїх досягнень, інсайтів. Можливо, це буде там, наприклад, що сьогодні ти просто дізналася про те, що от чому я маю оцей жир тут. І вже за це скажи собі: дякую, я молодець, я крута, я вже зробила крок вперед. Дякуй собі, бач ці досягнення, тому що це дуже важливо, не закривай на них очі. І, звичайно, що секрет в тобі, і ми його вже-вже починаємо розкривати з тобою, і ми його розкриємо. Я тебе люблю, продовжуй, удачі тобі!